14 вересня за новим стилем церкви візантійського обряду розпочинають новий відлік свого церковного року. Дату індикту, тобто початку церковного року, встановлено ще 325 року Першим Вселенським собором в Нікеї, і відтоді східні церкви притримуються цієї дати. Коли поглянемо на наш церковний календар, бачимо усе розмаїття різних церковних свят і визначних дат. А допоможе нам розібратися у цьому отець Василь Рудейко, заступник голови Патріаршої літургійної комісії Української греко-католицької церкви, священик храму священомученика Климентія Шептицького у Львові. Отче Василю, початок нового церковного року, який припадає за новим стилем 14 вересня, називають ще таким невідомим для широкого загалу словом індикт. А чому саме так називають початок церковного року і яке значення цього слова? Розкажіть, будь ласка.
Та насправді грецькою мовою початок церковного року називається індіктіон. І саме поняття, значення цього слова є досить невизначеним. Тобто є дискусії серед науковців, що воно точно означає. Найправдоподібніше воно походить від латинського індіктіо, що означало оголошення. І початково в Римській імперії, давніше дохристиянській, воно означало принагідні збори пшениці чи якогось зерна, збіжжя для якоїсь необхідної потреби. Воно зазвичай робилося один раз на 15 років. Від 3 століття, якщо точніше, від часів імператора Діоклетіана, цей збір став річним, кожного року його збирали. А починаючи від імператора Константина, він став початком християнського року, тобто від 4 століття. Чому цей індикт святкують, чи починався саме в вересні, 1 вересня чи в першій частині вересня, правдоподібно, тому що саме на той час випала перемога Константина і його намагання навернутися і стати християнином, чи зробити свою імперію християнською. Тобто це в першу чергу повпливало на те, що він проголосив індикт у вересні. І, звичайно, церква прийняла це на Нікейському соборі як один із, ну, як практично як початок свого літургійного року. Від вересня починаються всі свята великі літургійного року, починаючи із Різдва Пресвятої Богородиці, і закінчується церковний рік Успінням Пресвятої Богородиці, яке припадає на кінець серпня.
Цікавим є те, що усі східні церкви розпочинають свій новий церковний відлік, власне, у вересні, так? Але відомо, що західні церкви починають свій літургійний рік, власне, з Адвенту, з початку Різдвяного посту. А чому саме так? Чому такі відмінності?
Ну, насправді не всі церкви починають 14 вересня. Більшість церков вже перейшли, православних церков я маю на увазі, перейшли на так званий новоюліанський календар. Це означає, що вони починають 1 вересня, не 14, як ми. Тільки, якщо я не помиляюся, російська, сербська і українські церкви православні, і в тому числі Українська греко-католицька церква, дотримується так званого старого юліанського календаря, який на 13 днів є зміщений. Тому ми починаємо 14 вересня де-факто. Ну, як я вже сказав, наш літургійний рік починається із свята Різдва Пресвятої Богородиці. Насправді це і 8 вересня, початок вересня, перша октава, так би мовити, перший тиждень вересня. І тому ми в вересні вже починаємо літургійний рік. Для Римо-католицької церкви дуже визначальним є саме свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа. І Адвент як період приготування, звичайно, є дуже важливим періодом, і тому вони з цього часу починають лічбу свого літургійного року.
Отче Василю, поясніть, яким чином складається наш церковний календар, адже відомо, що в ньому є дуже багато свят, є пости і загальниці.
Ну, про церковний календар треба говорити відразу в двох перспективах, оскільки в нас не як в світському календарі кожному святові присвячений якийсь окремий день. Є свята сталі, які мають свою дату, і вони більше-менше орієнтуються на свято Різдва Господа нашого Ісуса Христа. І є свята рухомого циклу, так званого, вони орієнтуються на дату Пасхи і тому можуть мати різні дати, але точний якийсь час від дати Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа.
Воно залежить не в останню чергу також від того, що обидва цих цикли, рухомий і нерухомий, керуються або сонячним, або місячним календарем. І в випадку рухомого циклу обидва світила, і сонце, і місяць, впливають на визначення дати Пасхи, бо береться до уваги і весняне рівнодення, і перший повний місяць за місячним календарем, і так само святкування юдейської Пасхи в нашому конкретному випадку православних церков і греко-католицької церкви, яка також має цю традицію.
А яке значення в літургійному році відіграє, власне, Воскресіння Ісуса Христа? Адже відомо, що навколо нього, власне, формуються всі свята Господні, Богородичні і поминання святих.
Ну, можливо, щоб не ускладнювати так і не перелічувати зараз всі свята, я скажу, що церковний рік нашої церкви і, в принципі, більшості традиційних церков, маю на увазі Римо-католицької церкви, інших східних католицьких церков і православних церков, побудований на основі свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Це центральне свято літургійного року, навколо нього, так би мовити, базуються всі інші. І ви вже правильно сказали, існують свята Господські, тобто де ми згадуємо таїнства із життя Ісуса Христа, чи, наприклад, там, зіслання Святого Духа, чи свято Пресвятої Троїці. Є свята Богородичного циклу, в яких також святкується не що-небудь інше, як свято Воскресіння в його матері, яка невідривно, як говорить Другий Ватиканський собор, пов'язана із спасительним ділом свого сина. І те саме стосується свят важливіших святих апостолів, пророків, мучеників і так далі. В них церква також святкує не якусь окрему людину, але Христа, який внаслідок життя цього святого, внаслідок його досвіду Христа в його житті, в той чи інший спосіб просіяв і став для церкви прикладом перемоги Воскресіння над тлінністю, над смертю, взагалі перемоги над часом, над всім тим, чого ми як люди боїмося насправді.
Переконана, в кожній церкві є свої святі мученики, і в нашій церкві також є такі святі, от, скажімо, князь Володимир, княгиня Ольга, Борис і Гліб, Йосафат Кунцевич і багато новомучеників, і вони мають відповідний день свого почитання. І, напевно, цей день має свої особливості в літургійному співі.
Ну, абсолютно. Кожна церква не просто може, але і покликана дивитися на приклади святості в її житті. Історія склалася таким чином, що Церкви східнослов'янської традиції досить консервативними були в проголошенні своїх святих. В нас дуже мало власних святих. Якщо б не проголошені новомученики папою Йоанном Павлом II, в нас би було дуже мало власних святих. Насправді, проголошення святих і розвиток локальних культів святих є дуже хорошою вказівкою, дуже хорошим прикладом того, як церква живе, розвивається, як Христос сьогодні діє в конкретних людях тої чи іншої церкви. І, звичайно, кожна церква, яка проголошує своїх святих або встановлює якісь особливі свята вшановування, наприклад, в нас є свята різноманітних ікон Пресвятої Богородиці або чудотворних місць якихось і так далі, воно збагачує цілу Вселенську церкву. То це не є тільки українські святі чи щось подібне до того. Вони стають заступниками для цілості церкви і являють її вселенськість в кожній локальній спільноті християнській.
Ми говорили про те, що навколо Воскресіння Ісуса Христа базуються всі інші свята нашого церковного календаря, так? А як же визначається дата святкування Воскресіння Ісуса Христа?
Так, це дуже, дуже <laughs> складне питання визначення чи встановлення дати, і в церкві існували різноманітні підходи до цього питання. До Першого Нікейського собору, Першого Вселенського собору, який відбувся в Нікеї в 325 році, існували насправді два основних підходи до святкування дати Христового Воскресіння, одна з яких базувалася на сталому числі 14-го Нісана, і були в Малій Азії такі квадродецимали, їх називали, вони на 14 число орієнтувалися. І були такі, які вважали, що це повинно відображати не стільки якби місячний день, якийсь 14 Нісана, скільки неділя, в яку відбулося Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І згідно із свідченнями, в день смерті і Воскресіння реального, тоді Господа нашого Ісуса Христа, це відбулося в перший повний місяць, тобто воно співпало із юдейською Пасхою, святкуванням.
От. Відповідно до того, на Першому Нікейському соборі було встановлене досить таке складне для визначення потім, як виявилося, правило. Дата Пасхи встановлюється в першу неділю після першого повного місяця за місячним календарем і після весняного рівнодення. Також бралося до уваги святкування юдейської Пасхи, тобто, згідно з логікою постанови Нікейського собору, вона мала відбутися після юдеїв. Це означає, якщо святкування Пасхи християнської співпадало або випереджувало юдейську Пасху, вона переносилася на неділю після. І за такою схемою до сьогодні церкви юліанського календаря визначають Пасху. Різниця з григоріанським календарем, впровадженим в XVI столітті папою Григорієм XIII, полягає в тому, що цей додаток після юдеїв не береться до уваги. Тобто григоріанська Пасха чи святкування Пасхи за григоріанським календарем може співпасти із юдейською або бути навіть перед святкуванням юдейської Пасхи. Це також стало причиною того, чому православні церкви не погодилися прийняти григоріанський календар, хоча визнали помилковість юліанського вже давно.
Коли переглядаємо церковний календар, бачимо, що в ньому є 4 пости, які передують великим святам. Це Різдвяний піст, Великий строгий піст, Спасівка і Петрівка. Так? Розкажіть про такий духовний аспект цих днів.
Ну, в нашій традиції існує так званих 4 чотиридесятниці, окрім інших постових днів, як, наприклад, сьогодні свято Усікновення глави Йоанна Хрестителя вважається строгим постом в нашій церкві. Є 4 пости, які випереджують 4 основних виміри, можна навіть так сказати, літургійного року. Це є піст перед головним святом рухомого циклу, Пасхою, піст перед головним святом нерухомого циклу, Різдвом, піст перед головним святом Богородичним, це є Успіння Пресвятої Богородиці, і піст перед головним святом святих, це є свято Петра і Павла. Логіка цих 4 постів є вказати на основні точки літургійного року, виміри літургійного року і відповідно до того підготувати людей. Звичайно, з тих всіх постів найбільш розвинена є так звана Велика Чотиридесятниця, це піст перед святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Є особливі свята і так далі. Дещо менш розвинутим постом є піст, я маю на увазі з літургійної точки зору, тобто якісь пісні співи, які супроводжують цей піст або щось подібне до того. Є піст перед Різдвом Господа нашого Ісуса Христа, є 2 тижні, які попереджують, є передсвяття досить, досить гарне і декілька свят, які вже починають роздумувати над таїнством народження чи воплочення Ісуса Христа. Натомість такі пости, як піст перед святом апостолів Петра і Павла чи піст перед Успенням, практично не мають жодних літургійних текстів, які би супроводжували вірних. І це, я вважаю, є дуже суттєвим недоглядом в нашій традиції. Якщо взяти, до прикладу, римо-католицьку традицію, адвент в них дуже добре розвинений через спів особливих антифонів, є особливі практики, до яких закликає церква, побожні практики, благочестиві практики, до яких закликає церква вірних. Цього нам бракує. Я бачу в цьому перспективу для нашої церкви, для інших східних церков працювати над текстами або над впорядкуванням нашого літургійного року таким чином, щоб пости Успенський, наприклад, чи апостольський піст перед святом Петра і Павла, і, зокрема, дуже важливий є Різдвяний піст, щоб вони якось більше явилися в літургійних текстах і в особливих богослужіннях, які би супроводжували вірних. І матеріалу піснетворчого чи якихось практик, які могли супроводжувати, у нас є достатньо, предостатньо. Треба просто, щоб хтось зайнявся цим і щоб була добра воля синоду наших єпископів для того, щоб можна було таке зробити. Зокрема, я завжди приводжу приклад такий. У нас є місяць травень, як Богородичний місяць. Я не розумію, чому це не може бути місяць серпень, який насправді має цей період посту і свято, яке завершається в багатьох випадках прощами до якихось особливих відпустових місць. Найдавніші церкви, наприклад, катедральні в нашому Львові, це церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Чому місяць Богородичний не може бути місяцем серпнем, але мусить бути якийсь в травні, наприклад, де і так вже є Пасха, де і так вже є піст, наприклад, і є різноманітні такі накладки. Це один із прикладів, як би можна було розвинути нашу літургійну традицію далі. Бо розвиток літургійної традиції – це ознака живучості церкви, ознака того, що в ній далі життєдайний дух діє.
Є також у нашому календарі і такі дні, як загальниці. Так? Що вони означають І, тобто, які їхні особливості?
Та, ну, до певної міри загальниці є антиподами до постів. Тобто, якщо в пості чогось не можна робити, там м'ясо не їсти, якісь покаянні практики і так далі, загальниці – це періоди, коли не можна постити. Так? Не можна навіть в такі дні, як середа і п'ятниця, зв'язувати себе постом. Загальниці покликані вказати вірним на якісь особливі періоди, продовжувати святкування якогось важливого свята. І найдовшою загальницею в нас П'ятидесятниця. Це загальниця після свята Пасхи. І цілий тиждень абсолютно таких самих богослужінь, як на Пасху, і є ще 40 днів аж до Вознесіння Христового, в які церква заохочує вірних не робити покаянних практик, не клякати під час богослужіння і показувати всім своїм єством християнським радість цього Христового Воскресіння. Можна все споживати. Натомість не можна робити якихось гучних забав. Це є обмеження загальничне. Причина цього також полягає в тому, щоб вказати на важливість того свята, що воно набагато більше, ніж будь-які наші людські справи, які ми можемо святкувати. Дні народження, весілля і так далі. Зазвичай в загальниці церква не благословляє весілля, то благословляє подружжя, але не благословляє там потім святкування цього.
Коли поглянемо на наш календар, побачимо, що 14 вересня вшановується пам'ять преподобного Симеона Стовпника. Думаю, це дуже знаково і символічно для нас, адже відомо, що цей преподобний ввів таку цікаву аскезу в монаше життя, як стовпництво. Він 37 років провів в такій монашій аскезі на стовпі. Отже, розкажіть дещо детальніше про цього преподобного, так, і які є особливості піснеспівів цього дня.
Ну, кожен день нашого літургійного року має якісь особливі піснеспіви. Тобто в нас нема такого свята, нема такого дня в церковному календарі, в який ми когось зі святих би не поминали особливим чином. Навіть 29 лютого має своє особливе поминання святого Йоанна Касьяна.
яке в інші роки переноситься просто на попередній день. Деякі дні мають по декілька різноманітних поминань, і в нас є, практично на кожен день достатньо літургійних текстів, щоб можна було супроводити. Дійсно, Симеон Стовпник є такою дуже цікавою і важливою фігурою для християнства, зокрема і тому, що час його подвижництва відбувався якраз в так звану епоху переселення народів. Тобто він своїм стовпничеством, тим стоянням на стовпі показував, що годі шукати кращого місця. Христос присутній в кожному місці, і його місце було в пустелі, <laughs> посеред нічого, так би мовити. Немає ніде кращої землі, ніж там, де Господь живе в нашому серці. І це дуже добре співпадає також із початком літургійного року, бо початок літургійного року до певної міри є планування цього року. Коли ми відкриємо літургійні тексти, ми побачимо, що церква закликає в цей день подякувати Богові за те, що Він створив різноманітні часи, за те, що Він створив різноманітні періоди, за те, що природа дарує нам можливості в гармонії з нею прославляти Господа, за те, що нічого в цьому світі не існує невпорядкованого, воно вже впорядковане Богом Творцем. І до певної міри це дуже добрий, дуже добрий приклад цього Симеона Стовпника, який своїм стоянням показував, що от існує місце для мене в цьому житті, і місце – це Бог, який в моєму серці. Це дуже світла особа в нашому літургійному календарі.